Я покажу, як живуть люди в горах старше, це тільки старше покоління. Ось подивіться. Хатинка, корова, там картопля росте. А ми в гостях у пана Йосипа. Добрий день, пан Йосип.
Доброго здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, як живеться в горах?
Тихонько ще живу, насолоджуюся життям. Ось грибів нема, дощу нема.
Ось так, друзі, поки грибів нема, теорія підтвердилася, що немає грибів. Я вам писав, казав. А чи є в лісі зараз якісь звірі?
Звірі є, але більше косулі. Кабани перейшли десь. Олені теж на Франківщину десь перейшли. Козулі тут весь час є. Заєць, лисиця.
А ще скільки років ви вже живете плюс-мінус в цій хаті? Це ще батьківська хата, напевно.
Та я, то я вже будував ту хату, але була тут батьківська. То я в 95-му перебудував її просто. Вона була ще під солому, стара хата така.
Ага.
А я перебудував. І з 95-го року я тут живу.
А скільки вам років?
73.
73. Пан Орест, який живе, обробляє оці всі гектари землі з жінкою, живуть, тримають худобу, косять сіно. Також там є вулик, його просто зараз там не видко. Прям господарка, карпатська.